Якщо чесно, я просто вже забувся, то сам план тої реконструкції, який має бути, колись мав дуже бути масштабний, потім його урізали, вменшили. І я зараз чесно не володію інформацією, не можу зараз сказати, що чи воно мені імпонує, чи ні. Я пам'ятаю раніше, це мало бути щось грандіозне, там таке, це взагалі, що такого в Україні вроді не було. Тому я це підтримував, а той урізаний варіант, я не знаю, який той урізаний має бути.
У них була можливість на протязі вже, якщо не помиляюся, 5 років це зробити. Якщо вони не зробили на 5 років, то навіщо знову віддавати людям, які не спроможуться це зробити? Це великий проєкт. Я думаю, що їхні фінансові можливості не дозволяють це зробити. Тим більше, що це, ну, це головна артерія нашого міста. Там звідси йдуть всі потоки, і тролейбуси, і маршрутне таксі, і просто таксі, люди ходять. Перекрити це в одну мить і дати людям, які не мають фінансової можливості зробити, ну, це може бути колапс в місті транспортний, і не тільки транспортний.
Ми не визначилися. Ну, в всякому випадку, вчора ні, не змінили.
Питання номер 43. Про поновлення договору оренди ТОВ ТЦ «Магніт» для будівництва та обслуговування підземних пішохідних переходів, торгівельного комплексу, підземної парковки та реконструкцію театрального майдану на Театральному майдані.
Запитання, заперечення? Ставлю на голосування питання номер 43 за основу і в цілому. Прийнято.
Моя особиста думка, да, я підтримував цей проект рішення, бачу в цьому лише позитив, тому що вважаю, що місто Луцьк європейське місто, повинно однозначно рухатися, розвиватися. Центральна частина міста є завантажена і торговими об'єктами, і транспортна розв'язка, потрібно так само десь пішохідні переходи опускати під землю. Це не тільки центральна частина міста. Я, наприклад, готую депутатське звернення або запит, можливо, на наступну сесію, щоб на наступний рік в місті Луцьку взагалі декілька підземних переходів хоча б спробувати зробити. Але центральна частина міста, я тільки за, тому що ми опустимо. Ми бачимо, от якщо поїхати в Європу, десь в інші міста, всі міста десь реалізуються, ну вже наверх надбудовувати вже немає куди, і вільної земельної ділянок така само немає, а всі хочуть центр-центр, тому я тільки за.
Розумієте, є земля, в казну платять гроші, платять гроші, так? То чому та ділянка за неї не якісь зайва копійка, хай не розходить. Хай вони собі думають, що будуть робити, а потім вже ми в кінці вирішимо, підтримати тепер чи не підтримати. А зараз йде розмова просто, щоб людина мала земельну ділянку, за яку вона платить гроші. Це зайве гроші в казну, я вважаю, що не безпорно.
Якщо орендували одну площу, а пізніше вони анулювали даний договір і взяли іншу площу, то є там порушення чи ні?
Звичайно.
Але в зв'язку з тим є, я думаю, що є органи, які дадуть відповідь на дане питання. Так як я думаю, що більшість депутатів підтримали даний напрямок без компетенції. Мені інтересно, щоб подивитись на юридичний відділ, заключення юридичного відділу, так як це також є порушенням.